З миром Божим. Запитання. Чи треба проповідники Божі на землі? Чи треба церква, де постійно читають, вивчають Біблію? Звичайно, так, тому що Слово Боже має перемогу над смертю, пеклом, дияволом і всіма ворогами людства. І чи треба покаяння? Людина, яка знаходиться у пеклі, вона дуже добре розуміє, що це. Всі ми знаємо історію з Біблії про багатія, який за свою віру і цінності потрапив у пекло. І він говорить до Авраама, що пошли когось, щоб воскрес і сказав, щоб покаялися, щоб не прийшли сюди в пекло. Але Авраам нагадує багатійові, що у них є Мойсей, пророки, хай їх слухають. В нинішній час це є Біблія. Хай слухають їх, тому що... Але він говорить, в нього є власна думка, він говорить: ні, не я, не брати мої, вони ніколи не вірили і не вірять в Слово Боже. І дійсно, якщо ми при житті не віримо в Слово Боже, не віримо в Біблію, не віримо проповідникам, то якщо станеться якесь чудо, ми теж цього не повіримо. І дійсно, так само відбувається і зараз. Ісус Христос був розіп'ятий за нас, за наші гріхи. Він був убитий, зійшов у пекло за нас, отримав перемогу і воскрес на третій день, щоб ми туди не потрапили. Тому що справжня Пасха – це є перехід із смерті в життя, від благословення, від прокляття до благословення, від сатани і його рабства до Божого заступництва. І Пасха наш Христос, а не які там яєчка, пасочки, кулічики і все інше. І дійсно, Ісус Христос, Він є двері в небеса. Ніхто не прийде до Бога, якщо як не через Ісуса Христа. Ісус є істина, шлях і життя, і увірувавши в Нього, на суд не приходять, але мають життя вічне. Гарного всім благословенного дня з Богом! Такого і ще більше відео ви зможете знайти на наших YouTube-каналах за пошуком Салтаненко. Хай Господь вас збереже. Амінь.